Розпочинаємо свою подорож до Львова на Volvo C40. Зараз без 15 8 ранку. Плануємо добратися за 6 годин. От, зарядили машину вдома до повної зарядки на 90%. І цієї зарядки має вистачити на 270 кілометрів. Так, перша зупинка для підзарядки. Проїхали до Житомира. Заправка на Вог. Витрати 50-40%. От запас ходу на 160 кілометрів. Так, зарядились ми на 80%. Швидкість заряду впала до 50 кВт, хоча там мало бути більше сотні. Цього нам вистачить на 260 кілометрів. І наступна зупинка буде за Рівнем. В місті, біля міста Дубно. От їхати нам 3,5 години. Більше 200 кілометрів. Побачимо, наскільки всього вистачить. Значить, для економії заряду ми вибрали швидкість 90 кілометрів. Це найбільш оптимальна швидкість, при якій заряд і витрати електрики найбільш оптимальні. Але, здається, ми повземо як черепахи. Значить, чому я так можу вільно їхати і не триматися за руль? Тому що тут є Drive Assist, який допомагає при водінні. От, але повністю це не дозволяє не тримати руки на кермі. Ось можна побачити, що з'являється значок, що типу водій, будь ласка, тримайся за кермо. Тому що це небезпечно. Ну і, звичайно, ерорка та нагадування, що не можна так от вільно користуватися всіми благами цивілізації і не триматися за руль. От, як бачимо, автопілот працює, Drive Assist працює чудово. От він бачить машину попереду, тримає до неї дистанцію. От, хоча швидкість мала б бути 90, але автомобіль тримає дистанцію і підраховується, <laughs> підлаштовується під швидкість попереду їдучого авто.
Так, тож, які з'явилися переваги в електромобілі під час поїздки до Львова? От їдемо ми зі швидкістю середньою 90, але зараз тягнемося зі швидкістю 70, тому що, от, бачите, сплошна лінія і не можна пересікати, бо це штраф. Але коли ми повзли як черепахи 90, то швидкість 70 не така вже й, кажеться, повільна, бо що так повільно, що так повільно. От, але коли ми їдемо на автомобілі дизельному, бензиновому, то коли їдеш 130 і потім починаєш їхати 70 за фурами, як от зараз, то це здається, що можна там з розуму зійти. Але тут нормально. Тягнемось собі так, черепашки за черепашками. Значить, запланована заправка нам не далась. По кілометражу вирішили зупинитися раніше в місті Горбаків перед Рівному. Ось тому, що на 90 кілометрів лише запасу ходу залишилося це 28%. Ось тому підзаправимося і поїдемо далі.
Така громче говори.
Значить, тут у нас заправка пішла трошки швидше, от 116 кВт. Подивимося, скільки воно зарядить. Так, 12:40. Зарядились на 80%, це має вистачити на 260 км. Подорожуємо далі. Приблизно 40 хвилин пішло на зарядку. Підзаряджаємось у Львові. 18. Тож, доїхали до Львова. Довжина маршруту склала 522 кілометри. Доїхали за 6 годин 53 хвилини. І 22,5 кВт на 100 кілометрів середній розхід, середні витрати електрики. Тож, повертаємось зі Львова до Києва. Запас ходу на всі 65 кілометрів та 26%. От, зі Львова приїхали 27 хвилин. Найближча заправка — це ОККО, яка там зручна і по дорозі нам. От зараз трошки підзаправимо машину і поїдемо далі. Виїхали приблизно в 12:10. Подивимося, скільки доїдемо. Плануємо не обмежувати швидкістю в 90, а їхати трохи швидше, 100-110. Побачимо, які буде витрати електрики і наскільки воно буде вигідніше. Значить, вже не такими черепашки, вже їдемо з швидкістю 120 кілометрів і навіть можемо дозволити собі обганяти деякі автівки, але це таке виключення.
Із Львова доїхали до Рівного, тут до Білої Криниці, тут вирішили підзарядитися. Ось, і далі прямуємо до Житомира. Там буде наша наступна зупинка і наступна підзарядка. Так, доїхали до Житомира і навіть не довелось заряджатися в дорозі. От 18 година 10 хвилин. Доїхали до тієї заправки, яку планували, і, в принципі, зарядку карта розрахувала майже вірно. Так, тож крайня наша зарядка зарядилась на 57%, на 160 км має вистачити. І вдома вже побачимо фінальні результати. 8 година вечора доїхали додому з такими результатами за 5 годин 40 хвилин з середньою швидкістю 91 км. Тож, загальні результати нашої подорожі. Відбулося у нас 3 заправки в Житомирі, в Рівному, у Львові. От, гроші, кошти витрачені можна побачити. Скільки це було в загальному коштів було витрачено на поїздку з зарядні станції більше 1000 гривень. Ну і 100 гривень можна рахувати, якщо вдома заправлялися з нічним тарифом. От що дуже вигідно. Весь час у нас на дорогу займав 6 годин 53 хвилини. Ну і в загальному ми витратили на дорогу з зарядками і такими невеличкими перервами 8 годин 45 хвилин. І всього це приблизно 117 кВт на дорогу вийшло. От. Середня швидкість у нас була 90 км, ми її не перевищували. Назад ми їхали вже з більшою швидкістю. Середня була 120 км на годину. Також було 3 заправки. От трошки дорожче вийшло у нас поїздка назад. Ось ціни можна бачити на дошці. От так само 519 кілометрів. Проїхали, середня швидкість більше, витрати кіловат на 100 кілометрів більше, але дорога зайняла приблизно на годину менше. І витрати по кіловатах 132 кВт. Ну і відповідно по коштам теж на зарядку вийшло 2292 гривні. Тому ось такі у нас результати.